А в мене ще тонус. А в мене ще тонус. Куди, блядь, на цих протезах типу ходить? Ну, тобто, на них ходить важко. В чому прикол? Якби була одна нога, я бачу пацанів, які... Ну, от ці у мене, у одного. Все, крісло лишається. двадцяте жовтня, двадцять другий рік. Е, ще контрнаступальні дії. Е, Серебрянське лісництво. Ми, в принципі, одні з перших підрозділів, які туди заходили. Е, з боку дій командування, я думаю, що це така ейфорія, бажання орденов е, продовжити контрнаступ, який, я думаю, на той період себе точно вичерпав. Так? І далі було, в принципі, важко наступати, але ми отримували накази і бойові розпорядження саме на просування в Серебрянському лісництві, який був мало розвідувальний, який був підготовлений ворога саме для зупинки наших військ. Ну, тому що, е, по суті, дві піщаних дороги, по яким можна було просуватися, це з точки зору дій ворога правильне рішення, де нас можна пробувати зупиняти. Ну, ми виконували бойове завдання, я до цього вже там їздив по, по лісу, якби весело було, під обстрілами, е, виходили на позиції, на пікапах. Е, і отримав бойове розпорядження просуватися далі зі своїм підрозділом, виходив, був за кермом пікапа Nissan Navara. Ми виходили рано вранці, і вже в Сіряку, вже е, проїхавши фактично до точки, де є ворог, там було мінування, там були протитанкові міни, і я своїм колесом наїхав на російську протитанкову міну. Відбувся підрив, ампутація кінцівок. Коматозний стан, стан такий, коли ти помираєш, коли ти приходиш в свідомість і що не бачили, чітко помираєш, борешся, тобі, тобі вдається. Е, не було, в мене, мабуть, чесно кажучи, все просто. Не було ніяких трагедій. Навіть попри те, що я там грав в футбол, багато ходив, і я точно не міг повірити, що типу, та ладно, ну прям ноги, типу. Та ну я ж, та ні, я дуже багато ходжу, граю в футбол, що прям всі ноги. Е, але це війна, це таке трапляється, це бойовий наказ, бойове розпорядження, бойові дії. Типу, все робили правильно. Нема ніякої трагедії. Ну, типу, трагедія для мене більше, коли є ті хлопці, яких не вдалося, ну, не вдалося повернути, Повернути завдання, та, які повернулися, на жаль, на щиті. Це для мене набагато більша трагедія, а те, що я отримав каліцтво на війні, ну я, в принципі, знав, куди я йшов. Я не був романтиком таким військовим, що я повернусь весь самовішений в медалях, з красивою зачіскою, буду сидіти в барі і, і жити життя. Весь цей період, коли я був біля машини, коли я був в лікарні, коли я був е, два тижні в реанімації, це була боротьба за життя. Все, я, про, я ні про що інше не думав. Я помирав. Я не міг думати про, про ноги. Я через місяць сказав собі, побратимам, лікарям, людям, які були поруч, дякую за те, що ми виграли, що те, що життя перемогло. І все, я про ноги не думав. Ну, це побочка була та така. Але в мене ж, розумієте, в мене питання так не стояло, типу, що, чи я втратив ноги. Я помирав реально. І якось воно відійшло. І я досі, ну, я, я чітко собі дав зрозуміти, це моя кредо життєва, я не маю права думати якось про ноги, що це якось негативно це сприймати. Я померти мав, померти. У мене підірвало вісім кілограм тротилу. У мене в обличчя прилетів мотор. У мене було зламано все. У мене витікала кров. У мене пацани мої валялися контужені від вибуху. З машини вилетіли. І враховуючи, що це було в сіряку, вони контуженими зайняли кругову оборону. У мене було дуже мало часу, але доля так повернулася, що я, що я вижив. Я дуже багато на це втратив і зусиль, і дуже велике було бажання. І, ну, ні. Ні, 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 ні. Так красиво перемогти смерть, щоб зараз заганятися про ноги. Я, ні, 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 ні. Я отут романтик. Я собі це не дозволю. Це зіпсує, це зіпсує цю приємну картинку. Тут це, це моє житло, на яке було витрачено багато і часу, і, і значні кошти, заощадження, в принципі, не тільки мої, а всієї родини. А, ну, це було чітке розуміння вже, коли у тебе нема двох нижніх кінцівок, що хочеш не хочеш, доведеться подбати, подбати про, про себе там далі. Мене, в принципі, влаштовувало, я жив в цьому ж районі, тільки в зйомній квартирі, в старій дев'ятиповерхівці, вона мене максимально влаштовувала. І мені подобався там і вигляд цієї квартири, і сама ця маленька квартира. Але, ну, на жаль, я один раз тільки попросив там на своє день народження, коли ще лежав в госпіталі, туди приїхати, як попрощатись, бо мені там дуже подобалось. А, ну, типу, це мене друзі туди занесли.
А я там поспав, а через табуретку сходив в вбиральню і все. І це було дуже сумно, що, на жаль, та, це, типу, вимушено. Типу, там, де тобі подобалося, ти, ти більше жити не зможеш. Були додаткові витрати, які були пов'язані з інклюзивністю. Здавалось би, навіть відносно, ну, свіжому якомусь житлі, яке, ну, побудовано там в цьому будинку десь близько п'яти років. А, ну, ван, в, прохід в ванну. Я, до речі, коли робив ремонт, я жив теж в орендній квартирі, теж в новому, теж в новому, в новому комплексі. Я рік, тобто я не зміг знайти житло, кажу одразу. Тобто я був готовий витратити кошти, я, я взяв маленьку квартиру, студію буквально на рік. І я думаю, ну, але я зможу собі щось знайти інклюзивне. Я не знайшов. Тобто навколишнє середовище підходило, але в ванну я ходив рік просто трешово. Тобто я не міг на кріслі колісному заїхати в ванну. У мене є такий стілець на кольосиках, він набагато вужчий. В нього, ти не можеш в нього нічого крутити. В нього такі кольосики, як з, в колясці з супермаркета. А ти в нього пересідаєш, от кожен раз, щоб сходити в вбиральню, я мав, я мав на нього пересісти ще в кімнаті, заїхати, при тому, що я оббив всі двері там все одно.
Підкочуєтесь.
А в ванну кімнату був поріг, в душову. Ми сконструювали з батьком поріг такий, типу трамплін. Купили лист металу з епіцентру, зігнули його, поставили. Я так зі всій дурі розганявся. Це було дуже небезпечно, я декілька разів чуть не гепнувся. Звук на всі, стояв на весь, на весь комплекс. Це я, це я реально спробував шукати. Я так жив рік. Очевидно, я так не хотів жити. І коли, коли я робив ремонт, я просто подумав про ці речі.
От те, що ви в голові побудували, це найкращий варіант. Чи є десь якісь інструкції, які можуть бути описані для ветерана, ампутанта, як краще?
Абсолютно ні. І це насправді велика проблема, тому що я більше цих речей е, для себе, просто з життєвого досвіду якогось. Тобто я був в трьох лікарнях, я був е, в іншій країні, жив на протезуванні в Сполучених Штатах. І я, в принципі, так сталося, що я, по суті, ще до ремонту я спробував всі варіанти, як людина без ніг може користуватися душем. Всі варіанти. Ванна, душова кабіна, безпоріжний простір і так далі. Всі варіанти стільчиків і так далі. Але е, велика проблема, то, що цього немає. Зробити ремонт в Києві коштує гроші. І е, мені, ну, навіть коли скажуть, блін, оце ти красава, типу, зробив ремонт в Києві, це ж дуже дорого, та, це дуже, це дуже дорого. Я б не знаю, чи робив би я його, якби були альтернативи. Так далі. У мене просто, типу, не було вибору. Все, типу. Мене занесли в стару квартиру, де можна було просто лежати, я не знаю, мабуть, спитися і вийти з вікна. Це всі варіанти в тій квартирі.
А в мене є пацани, які теж він, сука, з одною рукою Реально гарний результат, якщо у тебе тільки це.
Безпосередньо ініціатива оця про містечко – це фактично подарунок, бо це приватна ініціатива і жодної державної ініціативи там по факту не було. Можливо, виділення землі якимось чином, але це є приватна ініціатива. І отримали всього лише там понад п'ятдесят сімей е, ці будинки. От, власне, цей подарунок – це єдина ініціатива. Як повинна діяти держава, з вашої точки зору? І чи є це добрим тим, що приватні ініціативи роблять такі подарунки, але їх отримують далеко не всі ті, хто потребують цього?
Якщо за цим не стоїть якогось піару і відбілювання, тому що дуже часто за забудовниками стоять не дуже порядні, м'яко кажучи, люди. Якщо за цим не стоїть якась там політична частина піару, якщо це благодійність, реальна благодійність, якби, ну, честь і хвала, е- але не так це має бути влаштовано. Це, скоріше за все, виключення, як хтось там, хтось справді хоч, захотів допомогти, це якби добре. Проблема, що немає державної політики. <clears throat> Моєму питанню, як далі жити, було цікаво батькам, друзям, на подив командиру бригади. При тому, що командира бригади послали всі державні органи. Це така, це така історія, як самоусунення, як на самотьок. Вона ні до чого хорошого не призведе, на жаль. Той ветеран, який буде кинутий, який не зможе виїжджати з квартири, ви що думаєте, у нього будуть якісь самі хороші думки? Я тут, вибачте, матюкаюся, я не завжди можу навіть тут на кріслі колісному виїхати. У мене все одно пороги, нереально було знайти щось. Ну, можливо, реально в мене не було таких фінансових можливостей. Тобто я живу в спальному районі, типу, досить за мірками нових будинків це в мене бюджетне житло. Е- навіть тут, в новому будинку, є дуже багато нюансів і проблем. Так? Е- а коли у нас просто кинуті хлопці, я не знаю, що відбувається. Я реально не знаю, що відбувається з державною політикою. Е, на мене так, знаєте, ця історія, такий вайб, ну от він живе в своєму житлі, тобто мені дуже часто намагаються це сказати, як типу, або це упрек, або це, типу, що ти скажешся? Типу, все, що у тебе все класно, все, що тебе своя хата, ти ще й ремонт в хаті зробив. Так, ну, ціна, ціна тих коштів, які є у мене, ціна така собі. Типу, я б, я б точно вибрав би орендовану тридцятиквадратну хату в старій дев'ятиповерхівці, в якій жив до повномасштабки.
І, і все. І, і в цьому розумінні немає, я ж кажу, навіть от тут зараз. Тобто деякі, тут навіть, ну, несправедливо, у когось, у когось це виходить зробити, у когось це не виходить зробити. І це ставить не в зручне положення мене по відношенню там, до хлопців, до інших. Тут, типу, та, я можу, я можу прозвітувати про, за кожну гривню, яка, яка тут витрачена, але решта з ним. Кому це потрібно?
Якщо повернутися питання, повернутися до питання цього містечка, ви вже побіжно згадали, власне, те, що ветерани в одному місці, в одній точці, як хтось вважає, в гетто в тому містечку, чи це є дійсно достойним прикладом, як мають піклуватися про ветеранів, допомагати їм, і чи може держава брати саме такий приклад до уваги, де хлопці закуті фактично в одному просторі, так, чудовому просторі, але в одному далекому.
Я не, я не цікавився прямо тією ініціативою, я не можу сказати про порядність тих людей, які цю ініціативу втілюють і так далі, про е, виключно добрі наміри і так далі. Е, відповідно, чи поселили вони їх в одному місці з якимось умислом, чи не умислом, чи просто хотіли зробити містечко, я зараз не візьмуся оцінювати. Да, я цікавився локацією, я цікавився, як це все виглядає, я, я дізнався, що там живуть, ну, ветерани в одному місці і так далі. Я до цього негативно ставлюся, і потрібно було втручатися державі. Тобто потрібно було знайти спільний знаменник з цими людьми, які є, по суті, благодійниками, так? Це дуже нехороша історія. Те, щоб жили в фразу гетта, ну, може, не зовсім, але вайб той абсолютно. А, дивіться, моя логіка дуже проста, вона дуже різниця з цією ініціативою. Можливо, навіть їм буде образливо, бо, можливо, на меті було просто щось хороше. Ну, типу, пацанам нема де жити, і вони його там зробили де жити, так? Типу, що ви зараз... І, і зараз сидить ветеран, розповідає, що це гетто, да? Ну, якось, можливо, навіть трошки образливо. Але як є, ми не маємо, такого не має бути. Тобто всі ми маємо чітко, це, знаєте, це як, це як на людину з інвалідністю говорити інвалід, і це як на крісло колісне говорити коляска. Не можна будувати окремі мікрорайони, містечка з виключно ветеранами. Не та історія, якщо ми з вами постійно говоримо, і зараз це модно говорити про інтеграцію ветерана в цивільне суспільство, військового, так? Постійно ми говоримо, як адаптуються люди, давайте їх адаптовувати і так далі. Ми їх вивозимо під Київ в окреме містечко. Ні до чого це хорошого не призведе. Чи буде їм комфортно? А можливо, навіть і буде комфортно. Тільки вони будуть ізольовані від, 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 від цивільних людей і так далі. Цивільні будуть жити без них. В школах, в садочках, в супермаркетах, в, в закладах охорони здоров'я, неважливо. І не так воно має бути. <clears throat> Моє розуміння цієї історії: треба посилювати і будувати державну політику на забезпечення житлом ветеранів, Всюди в громаді. Всюди. Візьмемо місто Київ. Я би це робив би в усіх районах міста. Я би відсотково пробував би робити так, щоб у мене, в, там, умовно, там, я не знаю, двісті тисяч, триста тисяч ветеранів потребують житло, я їх там щорічно там, по десять, по двадцять тисяч забезпечую. І мені дуже важливо було, щоб відсотково кожен район міста Києва був плюс-мінус рівний. Це політика про те, я б розумів, що я працюю на інтеграцію в моєму місті, в моїй громаді. Якби я їх просто заселив би там всіх на Троєщину, я не знаю. Я не знаю, до чого, до чого хорошого це, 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 це призвело би. Ну, насправді. Типу, просто одні люди бачили дуже багато ветеранів, одні б не бачили. В одній школі тільки діти ветеранів, по суті, в одній нікого. Е, так у мене питання, що ми, ми державну політику де? На вулиці якісь окремі збираємося ветеранську будувати, чи в країні? Мені здавалося, в країні, начебто. Неправильна ця історія. Абсолютно неправильно. Не можна таке робити. І не треба таке робити. Це, це, а це, до речі, приклад така, це бідова історія. Ну, якщо вже благодійники будують містечка, це бідова історія. І те, що держава так абсолютно спокійно, наше Міністерство ветеранів дивиться на цю історію, це ознака дуже нехорошої історії. Тобто, очевидно, треба було піти складнішим шляхом. Якщо беремо цей конкретно кейс, житло за містом. Окей, благодійники. Супер. Треба було б ділити на чотири-п'ять містечок, де в кожному були б і цивільні, і ветерани. Мала б підійти держава, підставити плече, ділянки, десь диви, дивитися по, там, по співвитратам і так далі. Це можна було зробити при бажанні. Ні, ми всіх, ми всіх загнали в цю коробочку щастя. Я ж думаю, що там навіть насправді хлопцям і дівчатам комфортно між собою. Але за паркан же треба виїжджати. А коли вони за паркан виїдуть, бульбашка лопне.